Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на канал, вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах. Української повинно бути більше. Амброуз Бірс. Годинник Джона Бартрайна. Історія, яку розповів лікар. Котра точно година? Боже мій, друже, навіщо питаєш? Хтось подумав би, та яка тобі різниця? Час іти спати, хіба цього не досить? Втім, якщо хочеш, можеш виставити точний час на своєму годиннику. Візьми мій і сам глянь, котра година. Сказавши це, мій гість зняв із ланцюжка і подав мені великий, важкий старомодний хронометр. Відтак одвернувся і підійшов до полиці з книгами, задивився на їхні корінці. Його, здавалося, безпричинні неспокій та хвилювання заскочили мене зненацька. Звіривши свій годинник, я підійшов до співрозмовника і подякував. Він узяв свій хронометр і заходився чіпляти його на ланцюжок. Чоловікові руки тремтіли. Дуже тактовно, я завжди пишався цим. Я підійшов повільною недбалою ходою до креденця і взяв звідти бренді та трохи води. Перепросившись за свою неуважність, я запропонував гостеві випити і повернувся на своє місце біля вогню. Мій приятель, як у нас повелося, почастувався сам. Ковтнувши спиртного, він вже спокійний, сів у крісло поруч мене, біля каміну. Цей дивний випадок трапився у моїй оселі. Тут Джон Бартрайн перебував зі мною увечері. Разом повечерявши в клубі, ми приїхали сюди у кебі. Коротко кажучи, все точилося по-прозаїчному. Чому Джон порушив природний усталений порядок речей? Навіщо, очевидно, собі на втіху, зробив із себе видовище, влаштувавши сцену? Цього я ніяк не міг збагнути.
Що більше я про це думав, не будучи в змозі зосередитися на перлинах приятельського красномовства, то дужче мене діймала цікавість. Звичайно, я легко міг переконати себе, що їх породила турбота про друга. Часто цікавість надягає таку маску, аби не наражатися на образу. Тому я зіпсував одне з найгарніших речень у монолозі, безцеремонно обірвавши мого гостя. Джоне Бартайне, пробач мені, якщо я помиляюсь, але у світлі того, що я знаю, ніяк не можу зрозуміти, чому ти так розхвилювався, коли я спитав тебе про точний час. І припустити не можу, що так годиться чинити, не від чого відмовлятися глянути на циферблат і без жодних пояснень виявляти у моїй присутності болючі почуття, до яких мені немає жодного діла. На ці пишномовні слова Бартайн відповів не відразу. Він сидів, похмуро вдивляючись у полум'я. Злякавшись, що він образився, я ладен був перепросити, попрохати друга, аби забув про той прикрий випадок. Проте Джон тим часом спокійно глянув мені у вічі і мовив: «Любий мій друже, твої невимушені манери аж ніяк не маскують бридкого зухвальства вимог. На щастя, я вже вирішив розповісти тобі те, що ти хочеш знати. Жодні доводи, що ти не гідний почути цю історію, не змінять мого рішення. Отже, слухай уважно і дізнаєшся про все. Цей годинник, повів він далі, упродовж трьох поколінь належав моїй родині, перш ніж потрапив до моїх рук. Першим власником, для якого, власне, і виготовили цю річ, був мій прадід Брамвелл Олкот Бартайн, заможний плантатор із колоніальної Вірджинії, такий собі завзятий торі-консерватор, котрий, пролежуючи безсонні ночі, придумував щораз нові прокляття на адресу містера Вашингтона та щораз нові способи допомогти пособити доброму королю Георгові Третьому. Одного дня мій предок, шановний джентльмен, мав нещастя зробити в ім'я цієї справи дуже вагому послугу, яку не поважали легітимною ті, що з її причини зазнали серйозних збитків.
Тепер уже неважливо, у чому полягала та послуга. Досить сказати, що одним із її дрібніших наслідків стало те, що вночі мого видатного прадіда заарештували у власній домівці вашингтонські заколотники. Дозволивши йому попрощатися із заплаканими родичами, вони пішли з ним у пітьму, котра поглинула мого предка назавжди. Ніколи вже не знайшлось ані сліду ключа до таємниці його долі. По війні ані найстаранніші пошуки, ані навіть обіцянки великої винагороди не допомогли. Не вдалося знайти викрадачів, з'ясувати будь-що-небудь про його зникнення. Пропав та й край. Щось у Бартайновій поведінці, не у словах, годі казати, що саме, спонукало мене задати запитання. А як ти дивишся на цю справу? Чи справедливо з ним вчинили? Мій погляд на цю справу? Він спалахнув, стукнувши міцно стиснутим кулаком об стіл, неначе в корчмі під час гри у кості з шахраями. Як на мене, це було найогидніше вбивство, скоєне тим клятим зрадником Вашингтоном і його голодраними бунтівниками. Декілька довгих хвилин жоден із нас нічого не казав. Бартайн силувався опанувати себе, а я вичікував. Врешті-решт я поцікавився. І це все? Ні, не все. За кілька тижнів після зникнення прадіда знайшовся на веранді нашого родового помешкання ось цей годинник. Він був загорнутий у письмовий папір із написаним іменем Руперта Бартайна, єдиного прадідового сина, а мого діда. Джон замовк. Його зазвичай неспокійні чорні очі непорушно дивилися у камін. Зіниці палахкотіли червоними плямками, відблисками від розжареного вугілля. Здавалося, він забув про мене. Несподіваний стукіт гілля у вікно з надвору і водночас торохтіння дощу об шиби отямило його. Знялася буря, яку заповів різкий подмух вітру. Вмить виразно почулося хлюпотіння води по бруківці. Не знаю, навіщо я згадав ці обставини, але тоді мені видалося, що вони мають певне значення і безпосередній зв'язок із оповіддю.
Тепер уже мені годі описати це враження. Що ж, буря на ту мить додала словам мого друга поваги та навіть якоїсь урочистості. Маю дивне відчуття щодо цього хронометра, задумливо озвався Бартайн. Щось на зразок легкої прив'язаності. Люблю мати його при собі, хоча чи то через вагу, чи то ще через щось, не можу пояснити, але я рідко ношу цю пам'ятку. І ось чому. Кожного вечора, коли я маю при собі цей годинник, мені безпричинно кортить глянути на нього, навіть тоді, коли я не маю потреби. Коли я все-таки піддаюся забаганці, то тієї ж миті, щойно очі зупиняються на циферблаті, мене охоплює загадковий ляк, передчуття неминучого лиха. Найнестерпніше воно тоді, коли стрілки цього спадку по прадідові наближаються до 11-ї. Причому немає жодного значення, котра насправді година. Щойно вони перейдуть цю критичну позначку, як мене вже не тягне дивитися на годинник. Тоді мені байдуже, можу розглядати його скільки заманеться, і нічого особливого не відчуваю. Десь так, якби ти, коли подивився на свій годинник. Звичайно ж, я привчив себе не глядіти на годинник перед 11-ю вечора, і ніщо не змусить мене порушити цієї звички. Твоя настирливість сьогоднішнього вечора дещо збентежила мене. Я почувався так, як, напевно, почувається курець опію, коли його потяг до цього пекельного дурману починає посилюватися через сприятливу нагоду або чиїсь намовляння. Ось тобі і вся історія. Я розповів її задля твоєї нісенітної науки. Якщо колись увечері ти побачиш мене з оцим клятим годинником і маєш необережність запитати, котра година, то наперед прошу вибачення за прикрість, якої я тобі завдам. Я зіб'ю тебе з ніг та й по всьому. Мене не тішив його настрій. Помітно було, що, оповідаючи про свою манію, Бартайн знову впадає у неспокій.
На останку розповіді його усмішка видалася мені вищиром, а в очах з'явилося щось інше, окрім занепокоєння. Погляд блукав по всій кімнаті, нестямний, як це буває у недоумків. Мабуть, це мені тільки видалося, але тоді я був певен, що мого приятеля вразила особлива і дуже цікава форма мономанії. Зовсім, гадаю, не на шкоду моєму щирому і турботливому ставленню до Джона як до друга, я став трактувати його пацієнтом, предметом цінних фахових спостережень. Чому б і ні? Чи ж не для добра науки описав він свою схибленість? Ох, бідолашний! Він і не знав, скільки зробив для науки. А таки зробив. І не тільки оповідь, але й він сам був свідченням цього. Звичайно ж, я мав би взятися лікувати Джона, як умію. Проте спершу потрібно було поставити невеличкий психологічний експеримент. Цей дослід сам собою міг стати кроком назустріч до одужання. Дуже щиро і по-дружньому ти вчинив, Бартайне, сердечно сказав я. Я справді гордий із твоєї довіри. Все це, безперечно, дивовижно. Ти не проти показати мені цей годинник? Він відчепив від камізельки годинника разом із ланцюжком та мовчки подав його мені. Корпус був золотий, масивний, солідний, із вигадливим гравіюванням. Уважно оглянувши циферблат і зауваживши, що незабаром 12:00, я відчинив тильну кришку і став зацікавлено розглядати нутро, викладене слоновою кісткою, на якій було намальовано мініатюрний портрет у витонченій делікатній манері, модній у XVIII столітті. «Господи, помилуй!» – вигукнув я у захопленні від цього шедевра. «Друже, як тобі вдалося замовити таке диво? А я гадав, що малювання мініатюр на слоновій кістці – це вже втрачене мистецтво». «Це не я», – відповів він, невесело посміхнувшись. «Це той самий мій видатний предок, прадід, Брамвел Олкотт Бартайн, есквайр із Вірджинії. На портреті він молодий, приблизно мого віку. Кажуть, що я на нього схожий. А ти як гадаєш? Чи подібний він до тебе? Якби не костюм, який ти з любові до мистецтва чи задля правдоподібності мав би вдягнути, якби не те, що ти безвусий, то на портреті була б твоя точна копія у кожній рисі, лінії і виразі.
Ми замовкли. Бартайн взяв книгу зі стола і почав читати. З надвору долинав безугавний плюскіт дощу. Час до часу було чути квапливі кроки по хідниках. Під моїми дверима пролунав і стих важкий повільний тупіт. Це, напевно, подумав я, полісмен шукає сховку біля порога дому. Гілля промовисто вдаряло у шибки, немовби просячи впустити. Все це закарбувалося у моїй пам'яті на довгі літа мудрішого і сумнішого, аніж було колись життя. Бачачи, що Джон не дивиться на мене, я взяв старосвітського ключика, котрий висів на ланцюжку, і швидко перевів на годиннику стрілки назад. Відтак, опустивши кришку, подав моєму приятелеві його власність. Він знову прикріпив годинника до камізельки. Ти, здається, казав, з удаваною невимушеністю обізвався я, що по 11-й годині вже не потерпаєш, дивлячись на циферблат. Тепер уже майже 12-та. Я глянув на свій хронометр. Тож, будь ласка, якщо тебе не образить моє прагнення впевнитися, глянь, будь ласка, на нього. Бартайн добродушно посміхнувся, витягнув годинник і відкинув кришку. І тієї ж миті, зойкнувши, зірвався на ноги. Небеса не були ласкаві, аби дозволити мені забути той зойк. Джон втупив очі, разюче чорні на тлі сполотнілого обличчя, на стиснутий у його руках годинник. Якийсь час він стояв заціпенілий і занімілий. Відтак крикнув не своїм голосом. Прокляття! За 2 хвилини 11-та! Готовий до такого вибуху, я, не підводячись із крісла, спокійно сказав: «Пробач, я, мабуть, помилився, коли наставляв мій годинник за твоїм». Мій приятель лунко клацнув кришкою і сховав годинника в кишеню. Зиркнувши на мене, спробував посміхнутися, але нижня губа його дрижала. Стиснені кулаки також тряслися. Він встромив їх у кишені сюртука. Мужній дух, видно, силувався опанувати боязке тіло. Та надто великим було те зусилля. Джон захитався, неначе у нього запаморочилося в голові, і не встиг я кинутися йому на допомогу, як під ним підігнулися коліна.
Незграбно ступив він вперед і впав до лілиць. Я підбіг, аби допомогти йому підвестися, але Джон тепер встане аж тоді, коли ми всі повстанемо перед Богом. Передсмертний розтин нічого не виявив. Усі органи були нормальні і здорові. Допіру, коли його тіло готували до похорону, спостерегли, що навколо шиї з'явилася ледь помітна темна смуга. У цьому мене запевняли декілька чоловік. Твердили, що бачили той знак. Я не знаю, про що й гадати. Не можу теж з'ясувати, де межі закону спадковості. Не знаю, чи в духовному світі сентименти та почуття можуть пережити серце, яке давало їм притулок, і шукати вияву у житті нащадка, віддаленого на століття. Хай там як, але снуючи свої домисли про долю Брамвела Олкота Бартайна, належало б припустити. Швидше за все, його повісили об 11 вечора, а перед тим дали кілька годин приготуватися до скону. Ну а про Джона Бартайна, мого давнього друга упродовж 5 хвилин пацієнта і, прости мене, Боже, віковічної жертви, я більше не маю що сказати. Поховали приятеля разом із його годинником. Цього я допильнував. Хай Всевишній прийме до раю Джонову душу, як і душу повішеного його вірджинського предка. А чи насправді було їх дві? Дякую, що прослухали дану аудіокнигу. Вподобайте це відео, напишіть декілька коментарів і, звичайно ж, розповсюдьте його у соціальних мережах. Буду щиро вдячний, якщо ви підтримаєте вихід на цьому каналі нових відео. Посилання на картку Монобанка та Patreon у описі до відео. Думайте українською, читайте і розмовляйте українською, і ми з вами обов'язково переможемо. Почуємося в наступному творі. До зустрічі на Калідорі!